Вітаю всіх, хто нас дивиться в ефірі «Податковий вісник». дев'яносто п'ять відсотків платників податків в області сплачують їх добровільно. Така позитивна динаміка досягнута завдяки високій податковій культурі наших громадян, толерантній і відкритій співпраці податкової служби з громадськими організаціями, засобами масової інформації, місцевою владою. Ще один крок до такої співпраці – підписання меморандуму про співробітництво та координацію дій між Де Пе Ес в Івано-Франківській області та регіональним відділенням У С П П. Така угода передбачає створення спільної робочої групи, яка сприятиме чесним, прозорим умовам розвитку бізнесу та викриттю тіньових схем в економіці краю.
Такий меморандум підписується щорічно і, мабуть, головне в цьому, що воно неформальне. Співпраця дійсно є досить плідною. Власне, через асоціацію чи Українську спілку підприємців і промисловців ми пробуємо вирішувати ті проблеми, які набу-, які є у бізнесу Прикарпаття в напрямку податкової служби. Тому е, за минулий рік, якщо оцінити результати нашої спільної роботи, е, декілька спільних засідань, декілька участів спілки промисловців і підприємців у засіданні громадської ради вирішували серйозні проблемні питання, які були пов'язані і з податковим кодексом, і ряд наших пропозицій, в тому числі спілки підприємців і промисловців, які, власне, вирішувались через цю громадську організацію, були враховані в новій редакції податкового кодексу. Тому я щиро надіюсь, що, власне, цей меморандум ще більше закріпить ті позитивні напрацювання, які є співпраці, у співпраці бізнесу і податкової.
Це продовження, деякі зміни внесені в меморандум відносно того, який був підписаний в минулому році. Але що тут саме важливе? Важливе те, що йде діалог між підприємцями і нашою податковою службою. Особливість є в тому, що коли підприємець залишається сам на сам, або чи підприємець, чи компанія, яка займається бізнесом, після того, ну, невідомо, які можуть бути наслідки. А коли є громадська організація, яка від імені промисловців-підприємців виступає і працює на рівні із службою податковою, це вже діяльність громадської організації і державної служби, і тому тут таких конфліктів, як корупція і інше, вже не можна прослідковувати. Крім того, є більший ефект від такої співпраці.
Сприяє підвищенню податкової культури і вже традиційний конкурс на звання кращого платника податків. На засіданні обласної рейтингової комісії з визначення переможців першого туру всеукраїнського рейтингу «Сумлінні платники податків дві тисячі одинадцять» обговорено умови участі претендентів та критерії відбору на таке високе звання.
Щорічний всеукраїнський рейтинг «Сумлінні платники податків» започатковано громадською організацією Асоціація платників податків України з метою створення сприятливих умов для розвитку взаємовигідної співпраці між державою та бізнесом, посилення ролі та авторитету платника податків в житті країни, підвищення податкової культури в державі та популяризації засад нового податкового законодавства.
Платник податків є основним бюджетонатворюючим нашого бюджету України. І в тому році було подано п'ятдесят одна заява на проведення рейтингу підприємств. В цьому році вже шістдесят вісім. Ми вважаємо, що підприємств є більше, значно більше, які би могли претендувати на цей, скажімо, отримання цієї пошани від, зі сторони асоціації держави. І, в принципі, якщо розібратися і сказати, як для підприємства, ну, напевне, це є одним із, ще одним важелів переконання в тому, що все-таки підприємство працює чисто і прозоро і є сумлінним платником податків України.
Максимальна оцінка сто балів за сімома основними критеріями – це співвідношення суми сплаченого податку на прибуток до отриманих доходів, повнота та своєчасність сплати податків і зборів, податкова дисципліна, середня заробітна плата на підприємстві, кількість робочих місць, співвідношення у відсотках сум витрачених на соціальні програми та благодійні акції до суми отриманого прибутку, сума сплачених податків та зборів за останній бюджетний рік.
Такий конкурс був перший проведений в минулому році, і він дав свої результати, оскільки навіть не, не матеріальне, а моральне заохочення суб'єкта підприємницької діяльності дає свої ознаки, тим більше, що вже на сьогоднішній день стало модним платити податки, і тому десь, напевно, і ми називаємо сьогодні цифру, що дев'яносто три відсотки податків, значить, сплачується самостійно, тобто добровільно, і тільки сім, значить, сплата податків іде за актами перевірок, за контрольно, за підсумками контрольно-перевірочної роботи.
До дев'ятнадцятого березня рейтингова комісія визначить переможців першого туру конкурсу «Сумлінні платники податків дві тисячі одинадцять», урочиста церемонія нагородження яких відбудеться в обласному муздрамтеатрі в квітні. Другий тур на всеукраїнському рівні визначить переможців до дев'ятнадцятого квітня. Далі інформація для підприємців, які вибирають спрощену систему оподаткування. Як можливо перейти на іншу групу, тобто на іншу ставку податку? В коментарі Галини Яремко, начальника відділу масово-роз'яснювальної роботи та зв'язків з громадськістю Д П І у місті Івано-Франківську.
Законодавством передбачено, що суб'єкти підприємницької діяльності, які бажають обрати спрощену систему оподаткування обліку та звітності, за п'ятнадцять днів до початку кварталу можуть подати заяву та розрахунок і перейти на сплату єдиного податку.
Таку заяву також можуть подати суб'єкти підприємницької діяльності, які бажають змінити групу оподаткування єдиним податком і перейти на вищу групу, тобто з першої на другу, з другої на третю. Перед, е, законодавством не передбачено змінити групу з більшої на меншу, тобто перейти з третьої на другу групу. Е, також, якщо суб'єкт підприємницької діяльності змінив свої види діяльності або доповнив її іншими видами діяльності, е, що тягне за собою зміну ставки єдиного податку, е, він також подає таку заяву до п'ят-, за п'ятнадцять днів до початку кварталу, е, зі сплатою єдиного податку за іншою ставкою.
І, на жаль, є ще багато зловживань при сплаті податків, тіньових схем, мінімізації податкових сум. дві тисячі одинадцятого року за виявленими порушеннями законодавства податковою міліцією Д П І у місті Івано-Франківську до державного бюджету надійшло п'ять мільйонів гривень. Майже всі виявлені злочини з категорії тяжких та особливо тяжких. На особливому контролі у податкової міліції і незаконний обіг алкогольних напоїв. Вже на початку дві тисячі дванадцятого викрито підпільний цех з виробництва алкогольного фальсифікату. В рамках заходів податкова міліція вилучила підакцизних товарів на суму сто сімдесят шість тисяч гривень. Таку інформацію оприлюднив на прес-конференції заступник начальника головного відділу податкової міліції Д П І у місті Івано-Франківську Сергій Гурза.
Працівниками головного відділу податкової міліції після ретельної перевірки та підтвердження фактів реалізації фальсифікованих алкогольних напоїв мешканцями обласного центру та на підставі відповідного дозволу Івано-Франківського міського суду було проведено обшуки гаражних приміщень, розташованих в межах міста. Як наслідок, виявлено та вилучено чотириста вісімдесят літрів спирту, значну кількість виготовлено та готового до реалізації фальсифікату, марки акцизного збору, порожні поліетиленові бочки та каністри, що використовувалися для зберігання водно-спиртової суміші, металеві корки до алкогольних напоїв відомої франківчанам торгової марки «Княгинин», етикетки для горілки «Пшенична хвиля», паперові піддони для пакування алкогольних напоїв, контрольні кільця та інші комплектуючі та інгредієнти. Виготовлена алкогольна продукція повинна була реалізовуватись у місцях стихійної торгівлі та через дрібнооптові мережі.
До першого травня в Україні триває кампанія декларування доходів громадян, отриманих дві тисячі одинадцятого року, з яких не сплачувався податок. Ми побували в Надвірнянському районі з метою вивчення рівня податкової культури громади та готовності виконувати свій конституційний обов'язок. Якщо порівнювати з таким же періодом минулого року, стверджує перший заступник начальника Д П І у Надвірнянському районі Мирослава Гринчук, то кількість декларацій збільшилася, в тому числі і про доходи, отримані за кордоном. Тепер кампанія декларування відбувається в умовах дії нового податкового кодексу. Декларація про майновий стан та доходи подається за новою уніфікованою формою. Декларацію подають і в разі права на отримання податкової знижки.
Отримали значну кількість декларацій щодо отримання знижки.
Тобто повертаються за сплату за навчання, за те, що були зобов'язання по сплаті відсотків за іпотечними кредитами. А також, зрештою, цього року є така новина, що з дві тисячі дванадцятого року, якщо транспортні засоби переобладнувалися на використання біопалива, значить, відповідно, всі витрати, пов'язані з переобладнанням транспортних засобів, можуть включити до декларації про доходи, про майновий стан і доходи, і, відповідно, отримати відшкодування з бюджету.
Особливістю цьогорічної кампанії декларування є обов'язкова вимога подати декларацію про доходи всім державним службовцям.
З дві тисячі дванадцятого року декларацію про майновий стан і доходи подають всі особи, які уповноважені виконувати функції держави. Значить, це стосується державних службовців, суддів. Що стосується подання декларації до податкової інспекції, то вони подають до декларації додаточок сьомий. Крім цього, значить, по місцю роботи вони подають декларацію, яка передбачена згідно Закону України про засади запобігання і протидії корупції від сьомого квітня дві тисячі одинадцятого року.
Державна податкова інспекція у Надвірнянському районі тепер працює щоденно до двадцятої години, вихідними з дев'ятої до тринадцятої. Податківці надають консультації щодо заповнення декларацій. Встановлено спеціальну скриньку для зауважень і пропозицій від платників податків. Відкритість і прозорість – такими правилами керуються у своїй роботі податківці Д П І у Надвірнянському районі. І нагадуємо, що при Д П С України діє гаряча телефонна лінія нуль сорок чотири двісті вісімдесят чотири тридцять сім під назвою «Пульс податкової». Ви зможете подавати свої пропозиції, зауваження, поради щодо діяльності органів Д П С, а також ставити свої запитання фахівцям-податківцям, які дадуть детальну вичерпну консультацію. З вами була програма «Податковий вісник». Більших вам прибутків та менших податків, злагоди у ваших родинах та достатку у ваших домівках. До зустрічі!